Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні я до вас зайшов з дуже важливою інформацією. тридцять перше березня – один із самих найпотужніших фінансових днів цього року. Якщо не зробите те, що я вам гарант... кажу, то, на жаль, втратите дуже багато у своєму житті, повірте мені, я ніколи сюди не виходжу без якогось сенсу. Тому, друзі, для тих, хто хотів е, при, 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 придбати квартиру, хотів е, вийти з боргів, хотів там е, купити собі все, що він хотів, переїхати, коротше кажучи, цей день ідеальний для проводу такого ритуалу, який я вам дам зараз. Обов'язково його зробіть, він дуже легкий і дуже простий. Якщо прогортаєте і не зробите, пожалкуєте. Обов'язково на мене підпишіться, поставте лайк. Обов'язково, друзі, і, звичайно, написати в коментарях для того, щоб закріпити цей ритуал. Вірю і прошу. А, оце те, що треба написати в коментарях. Я вам гарантую, що воно спрацює з вами, воно ще може навіть акумулювати і дати ще більше. Отже, що за ритуал, що потрібно робити? Звичайно, сьогодні не можна ні в якому випадку сваритися ні з ким, а от, е, давати гроші в борг після дев'ятої вечора, рахувати гроші після дев'ятої вечора і взагалі торкатися грошей заборонено після дев'ятої, якщо не хочете проблем потім мати. Але дивіться, що вам потрібно зробити. Ви перед тим, як лягаєте спати, вам потрібно прочитати дуже секретне замовляння, яка, яке я залишив в описі під цим відео, друзі. Дуже важливо, я його не хочу зараз озвучувати спеціально, тому що він секретний, лише ті, хто на мене підписаний, може побачити це замовляння. Тому, друзі, не забудьте ж підписатися на мене. І я вам гарантую, на ранок ви відчуєте себе кардинально краще. І до кінця року ви зможете придбати собі все, що ви захотіли. От візьміть, будь ласка, якусь, якийсь зошит, запишіть все, що ви хочете, всі ваші бажання. І я вам гарантую, що дев'яносто відсотків із них здійсниться. Чому десять не здійсниться? Бо не завжди нам, як то кажуть, по долі якісь ситуації, але в більшості ви знайдете гроші на них. Хтось подарує, це не, не, не одразу вони вам зваляться на завтра, ні. Хтось вам щось подарує, може вийти так, що е, ви знайдете класну роботу. Тобто це не так, що магія чорна, ні. Це дуже гарний ритуал і він дуже дієвий. Тому, друзі, обов'язково скористайтеся сьогодні моментом. Не буду більше затримувати вас не на секунду. Я вас дуже сильно люблю, цьомою. Пам'ятайте, що з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не пропустіть тридцять перше березня. Воно дійсно подарує вам щастя.